Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні ми поговоримо про цукрові бурячки. Солодкий червоний бурячок. Ця ділянка, як ви пам'ятаєте, ми садили наш цей бурячок червоний після цибулі. Ще цибуля була, ми в кінці червня місяця посіяли солодкий бурячок, і вже як виривали цибулю, він вже у нас гарно-гарно виріс. І я хочу розказати взагалі, чим, що ми робили, як ми доглядали цей солодкий бурячок, що він у нас вже сьогодні ще й нема середини серпня місяця, а ми вже бачимо, що він, дивіться, він має такі гарненькі головки, ви бачите. То цей метод повторного використання ділянки після цибулі дуже ефективний і може багатьом вам знадобитися на слідуючий рік. Ось ми знаходимося, ви пам'ятаєте, що ми бачили в мене розсаду кабачків, які ми також посадили після часника. Ви подивіться, як вони плодоносять. Ми вже кабачки збирали і, і далі вони нав'язались і нав'язались. Так що можна використовувати повторно ділянку. Так як кабачки, то потрібно не забувати лише виривати оці чоловічі квіти. Вони не потрібні, вони забирають лише поживні речовини в кабачка. А так, що ще можна ласувати кабачками і накрутити їх. Але повернемось до бурячків. Взагалі, щоб відео було вам не просто так дивитися, я хочу розказати, що ви маєте робити своїми солодкими бурячками, червоними бурячками у серпні місяці, чим ще можна їх підживити, щоб отримати великі бурячки, щоб вони були солодкі і щоб, звичайно, на них не було шкідників. Отже, друзі, ви посіяли свої бурячки ще весною, і весь цей час, до цього часу ви, звичайно, проводили підживлення. Адже бурячки люблять підживлення. Якщо ґрунт не родючий, то не очікуй, що бурячок буде тобі великий і смачний. Він болісно реагує, бурячок, на недолік добрива. Тому для бурячка, щоб він виріс великий, потрібно все: і фосфор, і калій, і азот. І на кожному етапі зростання, звичайно, потрібне в більшій або меншій мірі якесь добриво. І на початку зростання, звичайно, бурячкам потрібний азот. І потрібно було ще відтоді, як появилося два листочки, вже проводити підживлення. А друге підживлення, ось коли таке, як у мене, що вже не видно землі, треба було зробити друге підживлення. І на що хорошо реагують бурячки червоні? Це е, Курячий послід. Що ми зробили у, у себе, щоб бурячки, ви бачите, такі в нас гарненькі ростуть. Між міжряддях, між цибулею, ще як була цибуля, перед тим, як нам висівати бурячок, ми е, зробили рядочки між міжряддях цибулі, добре їх полили і посипали курник, гранули. Таку одна від другої сантиметрів, можливо, п'ять, можливо, сім. І загорнули. І потім ми, як поливали цибулю, оцей курник у нас практично і входив разом із водою в ґрунт і що живив ґрунт цибулі. Внаслідок виросла, ви бачили, гарна велика цибуля, і на місці цибулі росте гарний великий бурячок. Через те, що ґрунт, получається, получив дуже гарне підживлення. На що ще гарно реагує червоний бурячок? Дуже любить настій, наприклад, чи трав'яний настій, чи всі люблять, звичайно, настій жалкої кропиви. Ну, а щоб рослина краще противостояла хворобам, то рекомендують, і ми так робимо, я думаю, що і ви так робите, використовують борну кислоту. Для цього розводять два грами борної кислоти, на, розчиняють на півлітру води. Лише ця вода має бути така гарячкенька, щоб розчинилась борна кислота. І доводять об'єм до десяти літрів води. І кроплять зверху ці бурячки. Він дуже гарно реагує, покращує смакові якості самого бурячка, оберігає від загнивання коріння і формує, звичайно, імунітет до хвороб. Що ми зробили ще на своїй ділянці? Як бурячок отак, може десь дві неділі назад, що ми зробили? Ми взяли на десять літрів води, узяли десять грам монофосфату калію, ложку аміака і е, взяли півтора грама е, бурштинової кислоти. Розвели це на десять літрів води і покропили. Дуже добре реагує бурячок на, на таке підживлення. Ще вам скажу по секрету, що таке підживлення дуже добре реагує і огірочки. Як ми покропили таким розчином огірки, ви не представляєте, моментально появилась зелена маса, бо аміак – це зелена маса. І море нових плодів появилось, ще більше він цвіте, ну і відновлюється коренева система. А для бурячка е, аміак що дає? Це захищає від всяких шкідників. Аміак же ж ніхто не любить. Як були манюсінькі оці, що нам спровокувало зробити отакий розчин і покропити бурячки? Через те, що появилися ці малесенькі е, бурячки, повисходювали, кинулась моментально білокрилка. Через те, що на молоденьке вже всі рослини вже огрубівші, старі, вони кинулись. Коли ми покропили отим розчином, там в склад входить аміака, як ви бачите, ніде білокрилки немає.
Отакі то справи. То які ж підживлення провести у серпні? Звичайно, незамінимий це настій попелу. Ми беремо деревний попіл, це цінне добриво, його можна приготувати, звичайно, кожному у своїх домашніх умовах. Попіл покращує структуру ґрунту і, звичайно, це фосфорно-калійне добриво. Там і калій, і мідь, і магній, і бор. Ми це все знаємо, не хочемо зупинятися на цьому, що це дуже багато мікро- і макроелементів. І е, саме деревним попелом можна використовувати деревний попіл два рази за сезон. Це коли е, десь, якщо дивитися на бурячки, які висівались весною, це десь в червні місяці і в серпні місяці. І це дві склянки попелу ми беремо на десять літрів води, настоюємо по можливості до двох суток і поливаємо в міжряддя на мокру, звичайно, землю. Через те, що якщо поливати деревний попіл на суху, можуть опектися корінчики. Потрібно завжди поливати на мокрий ґрунт. Також можна використовувати дріжджі. Буряк дуже любить дріжджі. Ми ще встигнемо у серпні, на початку вересня, поки ще формується, зараз дуже сильно формується саме коренеплід, росте його маса. І як використовувати дріжджі, я дам ссылку на відео, де ми використовували дріжджі. І, звичайно, полити буде дуже зростати маса, в об'ємі бурячок зростати. Щоб самий бурячок був солодкий, то, як не парадоксально, використовують сіль. Сіль покращує смак плодів, і цукристість збільшується, і, звичайно, відлякуються шкідники. Підгодівлю проводять прямо обрискуванням по листу, щоб ніякі шкідники не сідали на наші бурячки, щоб вони росли здорові. Розводять одну-дві ложки солі, в залежності від ґрунту. І якщо ґрунт дуже цей, кислотність велика, то, наприклад, я це рекомендую спеціалісти. Ми ніколи соляний розчин не робимо, бо в нас кислі ґрунти. Це якщо ґрунт нейтральний, то можна дві ложки солі, якщо трошки кислий, то одну ложку солі. А в нас закисленість є, ми бачимо по рослинах, які ростуть на ділянці, то ми соляний розчин не використовуємо. Також, якщо ви використовуєте мінеральні добрива, то можна у серпні місяці використати дві столових ложки суперфосфату, одну столову ложку хлориду калію на десять літрів води і поливати під корінь. Ну, всі ці підживлення проводять за місяць до збору урожаю.
Друзі, але я знаю, я надію, що ви всі знаєте, що любі підживлення проводяться або в похмуру погоду, як ви проводите їх днем, або рано вранці, або пізно вечором на зволожений ґрунт. І, звичайно, ми дивимося на стан листя нашого бурячка. Якщо, звичайно, червоні листя вашого бурячка, то це потрібно зробити соляний розчин. Якщо ви бачите, що бурячку ви його вирвали і загнивається сердечко, то нестача бору, то борною кислотою ми кропимо. Якщо є у вас появилася якась річна муха або білани на бурячках, то теж нам потрібно використати кухонну сіль, і ми їх від, від, відженемо. Якщо ви бачите, що ви хочете, щоб бурячок виріс, а гичка взагалі погано росте, ну, то робімо підгодівлю азотними добривами. Можна використати цей рецепт, що я вам сказала, що одна ложка аміака, десять грам монофосфату калію і ну, бурштинової кислоти не потрібно, він так гарно росте. Просто монофосфат калію і ложка аміака. Полийте, і гичка моментально виросте. І це, якщо ви бачите, що бурячок зробилася така кайомочка коричнева на самих листочках, то потрібно внести калійні добрива, так як ми говорили, що внести настій деревного попелу. Дорогі друзі, якщо будете використовувати всі ці підживлення, поливати, бо бурячок любить, щоб була зволожений ґрунт, він е, гарно реагує на саме вологий ґрунт і росте хорошо, то, звичайно, отримаєте великий, солодкий, смачний бурячок і будете мати гарні заготівлі на зиму. А ви думаєте, що ж вона розказує, розказує і е, стоїть відро це. Це я зараз буду проривати бурячок. Ось дивіться, як я буду проривати. Ось в мене гарно сформувався бурячок, а цей ні. То я його забираю, зато буде цим двом бурячкам е, гарне місце розвиватися. І я викидаю це все у відро, напиваю це відро половину, добре нашикую, доливаю до десяти літрів, і це відмінне підживлення для перців, для баклажанів, для огірків, для всього. Бо там дуже багато макро- і мікроелементів. Друзі, я дякую, що ви зі мною, дякую за ваші коментарі, дякую за підписки. Всім бажаю міцного здоров'я, гарних урожаїв. Хай люба праця буде оцінена. До побачення, до нових зустрічей.